Свят є багато, різні є свята на українській щирій землі. Але це свято жде кожна хата, всі ми чекаєм, старші малі. Дзвони колядки, гомін щедрівки і віншування на майбуття. Мамо і татку, друзі рідненькі, славити нумо, Боже дитя. Мамо і татку, друзі рідненькі, славити нумо, Боже дитя.
Я таку фразу гарну почула «Янголи віншують», і думаю, хто ж це янголи, як не діти? Це другий всього-навсього фестиваль, але ми сподіваємося, що він буде жити, бо це чудово, якщо діти малі прославляють народження Господа нашого Ісуса Христа, якщо вони вітають, віншують господаря, господиню, діток, якщо вони несуть радість, тепло і світло іншим людям. Христос народився!
Там де лички потелили, серебички народились, тебе жінка чорноброва, як чашечка й медочку, як барвинок й садочку, там барвинок розстелився, Ісус Христос народився, цілуйте Ісуса Христа в ніжки, нам виносьте гроші пиріж.
Кожен виступ є досвідом для наших е, новеньких е, таких учасників, так, <laughs> учасників.
Молодшого покоління.
І вони всі хочуть, і всі просяться на концерти, і виступати.
Це стає навіть якось модно, як то кажуть.
Це дуже добре. Да, це стає актуально вже дуже навіть.
Актуально, модно, да.
Уже не дивляться на нас вовком, коли ми йдемо. Вже кажуть, молодці. <laughs> І це якось, ну, стимулює вже до праці.
Ми прославляємо Бога щедрівками і колядками. Дуже добре, що сьогодні багато колективів із області приїхали, що це розвивається. Маємо надію, що на наступний рік буде більше колективів. Для прихожан це є також дуже духовна така підтримка.
Добрий вечір тобі, пане господарю, Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.